А от традиційна страва на святвечір – кутя. Як її потрібно готувати та правильно куштувати, дізнавалась наша знімальна група.
Український народ може по праву пишатися тим, що кутя є традиційною слов'янською стравою. В ідеалі вона являє собою суміш відварених цільних зерен пшениці, приправлених медом, цукром із додаванням родзинок. З часом рецепт трохи змінився, але суть самої страви і його призначення залишились тими же.
Традиция эта глубоко литургическая, глубоко символичная, глубоко древняя. Во-первых, коливо, кутия или сочиво – это все название вот этой э, пищи, благослов- которая благословляется в церкви. Это зерна пшеницы или риса, или смеси этих зерен, вот, которые варятся с медом, которые варятся с изюмом, которые варятся с другими э, компонентами, ингредиентами. Но самое главное, что э- эта пища имеет э, символическое значение пищи небесной, пищи сладостей и радости вечной жизни.
За православним календарем Різдво Христове настає шостого січня, тому готувати кутю необхідно напередодні цього дня. Заготовити бажано все ще ввечері і встигнути зварити обрядову кашу до п'ятої ранку, а саме до сходу сонця. Є повір'я, що саме в цей час страва виходить самою смачною і священною. Сучасні господині урізноманітнили кутю курагою, горіхами, цукатами, фруктами і навіть цукерками і радо поділилися з нами своїми рецептами смачної страви.
Мій такий особистий рецепт, він нам дуже сподобався з дітьми, і ми його готуємо всі разом. Називається бабульки. Мука, цукор, дріжджі, вода. Там триста, ну, звичайно так, да? Коли вже перший раз заміс пройшов, другий раз заміс пройшов, за третім разом робляться такі маленькі круглячки. Вони ложаться на деко, запікаються десь хвилин двадцять п'ять, ну, приблизно температура сто вісімдесят градусів, щоб воно тісто зарум'янилось. Коли воно зарум'янилось, тоді вже настає така цікава процедура, потрібно ці бабульки запустити в окріп з гарячою водою, щоб там хвилинки дві-три воно поварилося, виймаємо, а потім, коли ми вже вийняли, положили в мисочку, заливаємо медом, маком, водою і ізюмом.
Ребенок очень любит, ждет этого дня. Мы с ней варим кутю. Ну, как я варю дома кутю? Рис, э, ма, ма, э, мана, мак кидаю туда, изюмчик, сахарок. Мы это все провариваем. Потом у нас э, специальный такой есть э, судочек. Мы туда все складываем. Сверху еще посыпаем маком, изюмчиком выкладаем. Э, заливаем немножко компотиком и конфетки крестиком делаем. Завязываем все это в носовой платочек, и она идет к бабушкам, к дедушкам, к крестным, несет вечерю.
У різдвяний святвечір слов'яни нічого не їли. Трапеза починалася після сходження першої зірки. За традицією, різдвяну кутю потрібно скуштувати першою.
Накануне Рождества служится особенная вечерня и литургия в соединении с литургией Василия Великого. И в конце этой литургии выносится подсвечник и читается молитва на благословение хлебов, пшеницы и вина. Вот именно это благословение уже после литургии, потом поется тропарь, кондак праздника Рождества и Богоявления. Именно это благословение и дает уже основание для того, чтобы вкусить первую эту пищу.
Після вечері діти віднесуть святкову їжу своїм хрещеним, співаючи колядки. А вже завтра разом зустрінуть різдвяний ранок. Ілона Безпалова, Станіслав Мартиненко, Віктор Петров. Новини П Т Р К.